Цього рудого кота щодня бачать на площі перед міськрадою у місті Олександрія Кіровоградської області. Сюди він приходить понад рік. З того часу його доглядають, розповідає працівниця Катерина Вострікова.
Серед імен ми чули і Рудий, і Гарфілд, і Красунчик, пан Коцький також у нього було. Він сюди приходить як на роботу. Ось він по графіку зранку він уже тут, і ввечері він ще тут. Він уже чекає, коли будуть люди йти на роботу. Самі перші його підгодовують працівниці міської ради. Він чекає всіх по черзі, він біжить і зустрічає, хвіст піднятий, він задоволений. Пізніше ми спостерігаємо, приходять місцеві жителі, він сідає людям на руки, він дуже лащиться до дітей. Йому приносять сухий корм, йому приносять вологий корм в таких пакетиках, він його дуже любить, різні смаколики.
Говорить, взимку хвилювались, щоб кіт не замерз і не застудився.
Дітлахи із гімназії Чижевського ставили йому будиночок, але він до того будиночку не заходив, тобто хотіли якось його обігріти. Ні. Із дитячого одягу я йому вибрала светрик із сніжинками, із сніговичками, такий він був новорічний. Але котику він видався не до смаку, тому що він не дався його надягнути.
Хай собі живе, він же нікому не заважає, можливо, навіть мишей ловить.
Мені було б цікаво, щоб в нашому місті, так само як і у Львові є кіт там Левчик, зробили б так само, таку ж саму ідею.
Кота звати Рижик, йому 4 роки і він не безпритульний, розповіла його власниця Галина Григорян. З нею ми поспілкувались телефоном.
Рижик приходить додому ночувати, а ще 7 часов утра він там, а як там. Рижик не бездомний. Вот так, привик, я його і додому і закривала, і все, а він все одно рветься туди. Там люди гладять його, а горисполкомні дівчата то взагалі люблять його. Є у мене і корм вдома, все є. Ми лікуємо, я його дуже люблю.
Скільки грошей витрачають на утримання кота, не рахують, дають хто скільки зможе, говорить працівниця міськради Юлія Марюхно. Опікуються ним, бо люблять.
Він є, швидше за все, що вже неофіційним працівником Олександрійської міської ради. Він щовечора йде додому, але щоранку, о 8 ранку, він вже на роботі тут, на площі перед міською радою, зустрічає всіх працівників.
Говорить, доглядатимуть за котом, допоки він буде приходити. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.